Вітаю вас! Вам послання від вашого роду. Що сьогодні хоче передати ваш рід? Що сьогодні? Імпульс світу. Я бачу свою планету здоровою і живою. Я бачу, як всі люди моєї планети тримаються за руки, створюючи єдине ціле. Я відчуваю, як вся планета і люди в ній створюють могутнє цілительне поле, в якому все процвітає. Моя сила в поєднанні з другими людьми. Імпульс світу. Ваша сила в поєднанні з другими людьми. Ось про що вам хочуть сказати. Ваша сила в поєднанні з іншими людьми. Так, давайте подивимося, що ще карти tarot з цього приводу скажуть. Ваша сила в поєднанні з іншими людьми. Так. Вам дійсно потрібно щось змінити, зміни якісь ідуть у ваше життя. Ви десь в якійсь мірі навіть обороняєтесь від цих змін, ви не готові до цих змін. Ви тримаєтесь, відчайдушно тримаєтесь за щось стабільне, і ви боїтеся змін. А зміни – це те, що е, руйнує вашу стабільність. Так, дійсно, ваша стабільність <laughs> руйнується, тому що зміни невідворотні в вашому житті, вони йдуть у ваше життя. Вони вас будуть наповнювати новою енергією, ці зміни. Вони вас будуть наповнювати любов'ю, любов'ю до себе насамперед, любов'ю до інших людей, і інші люди вам також будуть дарувати свою любов. У вас є сумніви, вам потрібно якісь рішення прийняти. Знову ж таки, тут ви зависли в стані своєму стабільному, десь в матеріальному плані, можливо, воно вам так більш е, вигідна позиція, і ви не хочете далі рухатись, вас все влаштовує. Але вам потрібно для гармонізації, вам потрібно ще сферу чуттєву, сферу любові, кохання теж вивести на певний рівень. Матеріальна сфера у вас уже вийшла на цей рівень. І ось вам треба баланс знайти між однією сферою духовною і між матеріальною. Поки що ви не можете наважитись на це, ви застрягли в матеріальному десь, але зміни йдуть у ваше життя. Так, вам тяжко даються ці зміни. Але ви знайдете цю рівновагу, ви віднайдете цей баланс. І знаєте, що ваша сила в поєднанні з іншими людьми. Можливо, тут і про стосунки також, про особисті. Ну що ж, досить глибоке і мудре послання від вашого роду. Тримайте.